Хая, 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 хая. Бачите такий меч? Рекомендую. Дивіться. Не знаєте, чим вечором зайнятися, купляєте таких два меча через інтернет, які двоє неробочі. І треба вечором сісти їх ще відремонтувати. Гарно проводити час з дітьми. Це дуже класна іграшка. Купуєш неробочі, вдома ремонтуєш з дітьми. Один відремонтував, розібрав. Інший тільки вскрили. Там була інша проблема, Світик, підійди ближче, покажи. Кнопка вже засівша. В другому просто не робив, я там поправляв плату. Тут кнопка засівша. Тепер ще дивіться, треба відкрутити. Є, благо, такий Дніпро М наборчик. Ось такий великий. Ви його бачили, я купував. Покажи, Світ. Видно його? Маленьких тут немає таких хрестообразних, але дякувати Китаю, що погана пластмаса, Світик, покажи. От всі важкодоступні місця можна добратися, можна його так силою. Отак, тугенько, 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 але. О, дійшов, о. Можна добратися і відкрутити. Ну, зараз натисни паузу, Світусечка, я відкручу, покажу, що до чого. Не хитро, Світуська, підходь, показуй. Вчу оператора юного. Кнопку поставив на місце. Плата тут ніяк не закріплена. Ну так, ви поняли. Так. Кнопку ставлю на місце. О. Ну, багато ума не треба, але все одно. Три батарейки йде в комплекті. Зараз попробую зібрати і покажу, що з цього вийшло. Поки що глуши. Конкурентам хана. Всім буде і так, і так. Холодна зброя є. Все, всім хана. Дніпро М наборчик поміг. Все зробили, малі будуть гратися, довольні. Так що, конкуренти, готуйтеся. Холодна зброя є, будемо топ шиї. Все, друзі, підписуйтесь на канал, всім пока-пока.